Джеф Безос закатив три Д на весілля з Лорен Санчес і орендував для цього майже всю Венецію. Обійшлося це американському мільярдеру лише в якихось п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Власник Амазон орендував більшість історичних будівель та музеїв міста, а за безпекою заходу стежив цілий загін піхотинців. На церемонію приїхала майже вся світова еліта, близько дев'яноста приватних літаків та суперяхт доставили гостей. Серед них Леонардо Ді Капріо, Білл Гейтс, Кім Кардаш'ян та багато інших. Така подія, звісно, не могла залишитися непоміченою в Росії, і там вирішили дати симетричну відповідь. В Чечні відбулося весілля сімнадцятирічного Адама Кадирова. Якщо про весілля Джефа Безоса заявили всі світові ЗМІ, то про весілля Адама Кадирова заявила його сестра. Молодята розписалися в родовому селі Ахмат-Юрт, наречену кличуть Медні, вона, за даними ЗМІ, дочка сенатора від Чечні. Навіть Владимир Путін знайшов час в своєму щільному графіку і особисто привітав сімнадцятирічного Адама Кадирова з весіллям. Проте весілля, ну звісно ж, вийшло скромним. Наречений був зображений на фото з годинником на руці, інкрустованим розсипом діамантів. Ціна на такий годинник стартує від семи мільйонів доларів. Деякі екземпляри можуть коштувати до тридцяти мільйонів. А з іншого боку, чому ні? Юний Адам Кадиров, як і Джеф Безос, всього досяг сам, правильно. Та і в чомусь навіть випередив його. Навряд чи Джеф Безос може похвалитися званням Герой Чеченської Республіки. І, напевно, він досі не має медалі «Трудова доблесть Росії» ордену за заслуги перед Карачаєво-Черкеською Республікою. Таки посада Джефа Безоса – це якийсь виконавчий голова Амазон. Вона меркне в порівнянні з посадою Адама Кадирова, куратора Ем Ве Ес і секретар Ради безпеки Чечні. Пояснити, чому Адам Кадиров вирішив одружитися у віці сімнадцяти років, також досить просто. Я так розумію, на його грудях вже закінчилося місце для нових орденів та медалей. Тепер їх вішатимуть на жінку. Ну і щось, звичайно, ще дістанеться татові. Тим більше, що днями Рамзану Кадирову вручили найвищу нагороду архітекторів. Рада головних архітекторів Росії нагородила Кадирова почесним знаком «Кентавр» за внесок у розвиток містобудування. Щоправда, конкретні архітектурні досягнення Кадирова в повідомленні не розкриваються. Може, ви знаєте, що збудував Кадиров, окрім сімейної злочинної імперії? Розкажіть про це в коментарях. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою та коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, два тижні, які Трамп давав Путіну кілька місяців тому, зважаючи на все, нарешті закінчуються. Президент США вважає, що, можливо, настав час вже прийняття законопроекту про посилення санкцій проти Росії. Про це заявив сенатор-республіканець Линдси Грэм. Він вважає, що новий законопроект про санкції включатиме тарифи до п'ятисот відсотків на продукцію країн, які продовжують співпрацю з Росією. Насамперед під удар потраплять Індія та Китай, оскільки вони є найбільшими покупцями російської нафти та, на думку США, фінансують таким чином агресію Кремля. І поки російське керівництво перетравлює цю інформацію, Маргарита Симоньян вирішила взяти ініціативу в свої руки та поставити США на місце.
Почему это так? Потому что мы редко даем себе это отчет. Мы единственная страна в мире за всю историю Соединенных Штатов и до сих пор, которая может полностью уничтожить Соединенные Штаты. Например, за час. Ну, неважно за сколько. Но теоретически может. И больше таких стран нет. И они смириться с этим не могут, и не смогут, и не смирятся. А мы никогда не смиримся с тем, что нужно им.
Нагадаю, це Маргарита Симоньян, яка брала Київ за три дні. Це Маргарита Симоньян, яка погрожувала підірвати бомбу, щоправда, над Росією. Я дуже сподіваюся, що керівництво США візьме до уваги цю заяву, коли прийматиме рішення про санкції. Ну а той, кого Маргарита Симоньян, напевно, називає не інакше як хозяїн, поки зайнятий важливішими справами. Так, в паралельному, більш справедливому всесвіті він, напевно, зараз купує поштучно цигарки в кіоску, але в нашому всесвіті він відвідав саміт Євразійської економічної ради в Мінську. Приймати Володимира Путіна, звісно, як рідного, залучили найкращих фотографів. Ось так виглядає Владимир Путін, знятий не своїм фотографом. Ви знаєте, це той випадок, коли російський Джеймс Бонд за мить перетворився на героя іншого фільму. І, звісно, після довгої перерви журналісти знову були змушені звернути увагу на диво російської ортопедії – легендарні путіноходи. Деякі фахівці вважають, що ті шайтан-туфлі можуть додавати Владимиру Путіну майже десять сантиметрів. Ух ти! Хоча, от знаєте, я не здивуюся, якщо коли все закінчиться, то виявиться, що його реальний зріст десь метр десять. І це взагалі були ходулі. Або взагалі, як в фільмі «Люди в чорному», пам'ятаєте, де маленький інопланетянин керував людиноподібним роботом. Насправді можна легко пояснити, чому всі обговорюють фотографію Владимира Путіна та його взуття, тому що заяви, зроблені ним, обговорювати особливо немає сенсу. Ті заяви також віють свіжістю, як і це фото. Отже, все ж таки, що сказав Владимир Путін? Ви здивуєтеся, ось з чого все почалося.
Во-первых, так называемое западное сообщество, коллективный Запад, <clears throat> если вообще можно назвать это коллективным на сегодняшний день, но тем не менее, все переставляет с ног на голову. Почему? Потому что и увеличение расходов на, на военные цели, и милитаристский угар, о котором мы сейчас сказали, все основано на одном тезисе, на агрессивности России. А это ровно все наоборот. Ведь э, сейчас отсечкой всех этих рассуждений является две тысячи двадцать второй год, начало специальной военной операции. А вот как мы подошли, к, э, как все мы подошли к этой специальной военной операции, об этом никто ни слова не говорит. А началось все с чего?
А я скажу, з чого все почалося. З анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому, зі вторгнення російських військ на території Донецької та Луганської областей України. Що цікаво, в цей час Швеція та Фінляндія навіть не думали про НАТО, а витрати країн Євроатлантичного альянсу на оборону на той час були на рівні півтора відсотка В В П. Тож тут неможливо щось вже поставити з ніг на голову, тому що вже давно все стоїть на голові. Але Владимир Путін вважає інакше. Так з чого ж все почалося?
А началось все с чего?
С того, что нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто по поводу нерасширения НАТО на восток.
Та що ж ти зробиш, а? Хоча варто зауважити, що вперше Владимир Путін слова «надули», «обдурили» та «кинули» використав в одному короткому реченні. Так би мовити, флеш-рояль, три в одному. Ну а ще Путін розповів про успіхи Росії та пригрозив Заходу.
Сами скоро сдохнут там. А нас хоронят постоянно, не, не переставая. Значит, э, э,
Я так розумію, наприкінці за традицією завис. Ну що тут можна сказати? Нас ховають, а самі скоро здохнуть. Це також знайома шарманка. Пам'ятаєте, скільки вони лякали, що, наприклад, ну не знаю, Європа замерзне без російського газу. Все нормально, не змерзла. І залежності від Росії практично позбулися. Та й крах долара та західної економіки обіцяють в Росії вже не перший рік. Але, що цікаво, свої особисті заощадження чомусь вважають за краще зберігати саме в американській валюті. Ну а сама Росія демонструє успішні успіхи у всьому. По-перше, Росія перемогла у С В О. Так, я думаю, що ви здогадалися, Апті Алаудінов пішов другим колом і заявив, що Росія перемогла на С В О. Нагадаю, що Апті Алаудінов кожні півроку перемагає у С В О. Чи це порада його особистого психолога, чи то проблеми з короткостроковою пам'яттю. Причому він перемагає, навіть не вступаючи в бій. Минулого року, після того, як Збройні сили України увійшли в Курську область, бійці Ахмата несподівано з ними розминулися. А ще мені цікаво, пам'ятаєте, під час бунту Пригожина кадирівці застрягли в пробці і тому не змогли його зупинити. Може, хтось знає, може, хтось бачив, де вони зараз? Може, вже на світлофорі? І знову тоді зайняті, тому що знімають нові тіктоки. Економіка Р Ф теж живе винятково успіхами. У «Газпрому» зібралося шістдесят мільярдів кубометрів надлишків нерозпроданого газу. Говорячи людською мовою, «Газпром» пучить. Зараз компанія намагається зрозуміти, куди подіти газ. Все через втрату європейського ринку та провал спроб укласти новий контракт з Китаєм. В результаті у холдингу накопичився обсяг, який можна порівняти, ну я не знаю, з річним видобутком деяких газодобувних країн. п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів, наприклад, здобувають в Арабських Еміратах. І втричі перевищує річне споживання, наприклад, в той же Польщі двадцять мільярдів кубів. А ось справді, куди його подіти, цей газ? Є, звичайно, нестандартні варіанти, можна закачати його назад в землю або роздати росіянам. Хоча ні, вони швидше назад в землю закачають, ніж щось віддадуть простим росіянам. Найголовніше, щоб глава «Газпрому» Олексій Міллер, коли сумуватиме біля переповнених газових сховищ, випадково не схотів прикурити і не цвіркнув сірником. Бо тоді питання вирішиться саме собою. А ще, нагадаю, Олексій Міллер обіцяв, що капіталізація «Газпрому» сягне одного трильйона доларів. Наразі за фактом це близько сорока мільярдів доларів. Ну, трохи помилився. Буває. Трохи помиляються в Росії, коли рахують інфляцію. Офіційні цифри з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий рік в сумі близько двадцяти восьми відсотків. Але, як насправді, відповідь на це питання знайшов російський блогер.
Жена нашла продуктовый заказ, который делала в двадцать первом году, и мы решили сравнить цены и посмотреть, а какая реальная инфляция сейчас. Перед этим глянул официальную инфляцию за эти четыре года, она составляет сорок два процента. Соответственно, смотрим, а какова же реальность. Зеленый горошек в двадцать первом году стоил шестьдесят пять рублей за пачку, соответственно, сейчас он должен стоить, по идее, девяносто два. Однако в реальности купить его можно за сто семьдесят пять, то есть плюс сто семьдесят процентов. Огурцы стоили восемьдесят, сейчас сто девяносто девять, это плюс сто пятьдесят процентов. Макароны, любимая еда детей, сто рублей за пачку в двадцать первом против триста десять в двадцать пятом. Итого плюс двести десять процентов. Ну и картошечка, сто рублей за упаковку было, значит сейчас по идее сто сорок два, а на самом деле сейчас четыреста. В этом же магазине эта же самая картошка.
Спрос на картофель будет колоссальный.
Что получается? Вместо сорока двух процентов официальной инфляции у нас больше ста семидесяти процентов.
Але на офіційних російських ресурсах ви такої інформації не знайдете. Та й взагалі там вважають, що краще використовувати інші слова та висловлювання для опису поточної економічної ситуації в Росії. Ну, наприклад, не рецесія, а планове охолодження. Це, до речі, цитата від міністра фінансів Р Ф. Постійно російський новояз поповнюється новими термінами. Не контрабанда, а паралельний імпорт, не падіння, а негативне зростання, не зростання цін на продукти, а тимчасові цінові коливання на продовольчому ринку. Ну і нарешті не загарбницька війна, а спеціальна військова операція. Можливо, ви згадаєте нові слова та висловлювання в російському новоязі, поділіться ними в коментарях. Деколи доходить до того, що вони самі перестають розуміти одне одного. Ну ось, будь ласка, Владимир Путін доручив знизити частку імпорту в російській економіці в В В П до сімнадцяти відсотків до дві тисячі тридцятого року. А ось уряд Р Ф хоче збільшити імпорт. Міністр Решетніков оголосив стратегічним завданням нарощування імпорту через необхідність збалансованої торгівлі після скорочення відтоку капіталу. І тут постає питання, а кому ж Владимир Путін доручив зменшити частку імпорту? Це якийсь інший уряд Р Ф, альтернативний? Бо цих, до цих лебедів Іраку ще не вистачає щуки, яка виступала б за те, що імпорт потрібно просто заморозити. А можливо, це многоходовочка від Путіна, і він комусь доручив частку імпорту зменшити, а комусь збільшити. І в такий спосіб зберігає баланс економіки Росії. В цьому ж стилі та інші цікаві пропозиції від депутатів та чиновників в Р Ф. Росіянам пообіцяли безкоштовні квартири. Ну, звучить круто, але є нюанс. Ці квартири потрібно відібрати у заможних людей. Депутат Госдуми е, Ніколай Ареф'єв, а за сумісництвом, я так розумію, новий російський Робін Гуд, заявив, що потрібно підвищити податок на надприбутки до шістдесяти відсотків і на ці гроші е, вже роздавати людям непродані квартири. Бо їх зібралося стільки, що сімдесят відсотків житла за минулий рік в Р Ф ніхто так і не купив. Ситуація прям як із газом, правда? Я спершу здивувався, а потім прочитав, що Ніколай Ареф'єв входить до партії ка пе ер еф і все стало на свої місця. Ті завжди дуже любили забрати те, що їм не належить. Але з іншого боку виникає питання, а навіщо вам зайвий логістичний ланцюжок? Може, варто одразу відбирати квартиру у багатих і віддавати бідним? Сенс, час витрачати. Далі більше, в Росії заборонили розлучатися. Камчатський РАЦС оголосив про день без розлучень, в який не прийматимуться заяви про зірвання шлюбу. Пройде він восьмого липня, в день закоханих, день сім'ї та вірності в Росії. Ну ось Можуть же, коли захочуть, правильно? Що буде далі, неважко припустити. День без розлучень перетворять на тиждень без розлучень, потім на місяць, і невдовзі на Камчатці взагалі не можна буде розлучитися. І все, проблему вирішено. Золоті голови працюють на Камчатці. Тема народжуваності в Росії актуальна, як і раніше. Щотижня з'являються нові дивовижні пропозиції, хоча начебто зупини війну, позбудься Путіна та всіх його товаришів, проведи справжні вибори та будуй нормальну країну. Благо ресурсів більш ніж достатньо, і в тебе всі з задоволенням почнуть народжувати. Але ж ні, так не годиться. Тому потрібні інші рішення. В Держдумі запропонували перевести на бюджет студентів, котрі стали батьками, пообіцявши демографічний бум. Ця пропозиція пролунала від фракції ел де пе ер. Ті, як і представники ка пе ер еф, живуть в ще одній такій паралельній реальності. Хоча, от, можливо, хтось скаже, то нормальна пропозиція, але воно виглядає нормальним лише на перший погляд. А за фактом це як, це як туфлі Путіна. Є нюанси. Державна академічна стипендія становить зараз дві тисячі шістдесят сім рублів на місяць в Росії. Хоча, от, з іншого боку, студент з дитиною, який живе на дві тисячі рублів на місяць в гуртожитку, схоже, схоже, що для російських чиновників це, в принципі, навіть непогано. Тому що навіть Валентина Матвієнко вважає, що це відкриває перед російськими студентами безмежні можливості. Голова Ради Федерації ер еф запропонувала студентам купувати недорогі квартири замість гуртожитків. Цитата. «Нехай це п'ятдесят метрів, але для початку і це непогано». Кінець цитати. Квартира п'ятдесят квадратних метрів в Москві на стипендію дві тисячі шістдесят сім рублів. Я зрозумів, що ніхто з них вже давно не знає, що і скільки коштує. Ніхто не має поняття, чим живуть люди. Вони просто періодично вкидають в медійне поле якісь популістські фразочки, і взагалі складається відчуття, що в них, знаєте, такий словесний метеоризм. І їхні заяви – це просто таке неконтрольоване відходження газів. Ну а ті, хто теж не знає, як гроші заробляти, бо звикли їх брати з прозорого ящика з діркою, вважають, що допомогу для дітей в Росії треба скасувати. Я зараз про ер пе це. Протоієрей Андрій Ткачов заявив, що люди без дірки в голові здатні виховувати дітей і без державної допомоги.
Люди рожать не хотят. Давайте мы дадим им денег. И что? И сегодня есть люди, которые рожают много, рожают здоровых, кстати, детей. И не разводятся, и не прибегают к помощи какого-то ЭКО. И денег у них не очень много, если сказать, совсем мало. И для того, чтобы быть нормальными отцами и матерями, у них, у них не дашь им денег, не дашь им денег, ничего не поменяется. Потому что у них в голове все в порядке. Если в голове дырка лишняя, то сколько ты денег этих не дал, как бы дырка не помешает этими деньгами воспользоваться. Будет не в коня корм, понимаете? Не в коня корм. Надо решать проблемы естественными механизмами их решения. Например, там, у меня была одна прихожанка, она говорила мне: <clears throat> отец, у меня кран течет, помолитесь.
Я, я говорю, да, не надо за это молиться. Надо вызвать сантехника из ЖЭКа. Если денег нет, мы тебе дадим денег, и он там поменяет прокладку, там что-то там, короче, там сделать экран. Она говорит, да, но лучше помолитесь, короче, ну как-то так. Это пример тех людей, которые пытаются молитвой решить то, что молитвой не решается. Есть такие люди, которые считают, давайте перемолим эту проблему. А другая проблема, это там, где надо действительно молиться, а там, говорит, дайте, дайте им денег.
Ні в коня корм. Я правильно розумію, що Андрій Ткачов має на увазі, що росіянам слід молитися, а не клянчити гроші. Але мені здається, що твердження молитися, а не клянчити гроші більше підходить до самого Андрія Ткачова та його роботодавця. Причому це їхній прямий обов'язок. Але російським телевізором покажуть інше. Телеканал сімдесят вісім в ефірі випадково залишив кадри, де організатор навчає випускників дорослого життя.
О чем вы мечтаете и можете вот э, рассказать, там, мечтаю поступить, там, стать тем-то.
Мечтаю поступить в медицинский на стоматолога.
Мечтаю поступить в вуз на юриста. Мечтаю поступить в вуз на таможенника.
Хорошо, давайте тогда так. А, сейчас мы с вами немножечко такую постанову сделаем. Ну, просто, ну, понимаете, да?
Да, конечно.
Ну да, телевидение, оно такое.
Телевидение, давайте.
Давайте я сейчас спрошу, ребята, как ваше настроение? Вы все вместе такие, супер, огонь!
А, да.
Вы же один класс, чуть поближе друг к другу.
Да.
Да.
Прям давайте, вы же сегодня последний день, как бы все вместе, да?
Я тоже.
<laughs> Супер, огонь там. Ждем там, там что-нибудь там.
Обладает.
Ну, без обладания.
Вау, все
А
Да, да, да.
круто!
обладает в эфире не будет?
Я вас очень прошу, очень прошу, давайте прямо вот сейчас вот что-нибудь, чтобы я аж офигела просто того, какие вы
Ладно, давайте.
Орём просто.
заряженные.
Да.
Давайте.
Супер, да.
Да, стоп.
Подожди.
Да.
Раз, два, три. Ребят, как ваше настроение?
Супер.
Огонь!
Супер, супер. Показове відео, як на мене. Це випускники, це майбутнє Росії. Але зауважте, в них не виникло відторгнення чи небажання робити щось нещиро на камеру. Вони навіть слово «постанова» сприйняли дуже легко і невимушено. Як щось зрозуміли. Вони ще не знають, що таки може стати взагалі все їхнє життя. Постановою. Весело і грайливо на показ і з безпросвітньою безнадією всередині. Знаєте, от дивишся на це і згадуєш, адже зовсім недавно, двадцять п'ятого червня, щоправда, в тисяча дев'ятсот третьому році народився George orwell, автор знаменитого твору дев'ятнадцять вісімдесят чотири, екранізацію якого останні років двадцять займається Владимир Путін. Хоча, от, на мою думку, George orwell навіть припустити не міг, що його художній твір сприймуть як інструкцію до застосування в окремо взятій країні. Підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом та коментарем. До зустрічі!